Друзі, всім привіт! Пилок, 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 пилок. Буквально з кожного кутка про це говорять. Ця тема зараз у всіх на устах. Тож, друзі, і я збираю пилок уже не перший рік і поділюся з вами сьогодні досвідом цієї роботи, поділюся тим, які бенефіти приносить мені в грошовому еквіваленті це заняття, скільки затрати трудів вкладаються туди, взагалі, які є нюанси збору, реалізації та підготовки цього продукту, зберігання і так далі. На багато безліч питань просто відповім вам сьогодні. Тож почнемо, не будемо затягувати, друзі. І почнемо з того, чому ця тема зараз така актуальна, адже є хороша ціна оптова на пилок. І, можливо, я буду трішки навіть щиріший з вами, адже є багато хто здає пилок оптом, вони, знаєте, люблять замовчати, притримати в собі цю інформацію про те, що можна десь там призаробити, адже якщо там більшість з вас почне збирати пилок, почнуть здавати його оптом, ціна однозначно впаде. Тож я буду трішки чесніший з вами, тому що збираю його я для роздрібу і реалізую я його виключно в отаких от дойпаках. Це у нас в мене є такий 100-грамовий, 50-грамовий та літрове ведерко. Літровими ведерками здебільшого я не реалізую, є дуже мало клієнтів, які в мене беруть такими великими партіями. Завжди в мене все йде в маленьких. І отож тут одразу ж, друзі, ціна. Пакетик, отакий дойпак 100-грамовий, в мене я реалізую його по 80 гривень. Тобто кілограм виходитиме 800 гривень. Це моя формула реалізації, і менший дойпак, це 50 грам, продаю я його по 45 гривень. Ось, якщо людина бере великий об'єм, то продам я його за кілограм за 700, не менше. Це тільки моє, продаєте собі скільки захочете, здаєте на скуп по 280, зараз, здається, десь схожа ціна. Тож, чому я буду з вами чесніший? Адже те, чи збиратимете ви пилок чи ні, мені від цього не зашкодить. Тож, друзі, пилок там не все так насправді просто. Потрібно буде вам визначитися, як ви будете його збирати, так, чи це будуть донні пилковловлюючі, чи навесні. До речі, в мене є також ролик про те, як я навесною починав його цьогоріч збирати. Тоді переходьте, тут буде посилання в куточку, клацайте, і там буде, я розбираю донний пилковловлювач, навісний пилковловлювач. Зараз ми на цьому не будемо робити акценту.
Важливо звернути увагу на те, що пилок завжди рекомендують його збирати з десь так місяця квітня, залежно від того, коли почнеться сезон, вже активні бджоли почнуть розвиватися. Бажано ставити пилковловлювачі тоді, коли вже перше літнє покоління замінюється. Далі ставимо пилковловлювач, і одразу в перші дні ви не побачите якогось великого приносу. І, до речі, ще повернуся, що першим ознаком того, що вже можна ставити пилковловлювачі, це коли ви оглядаєте сім'ю, ви звернете увагу на те, що рамки буквально забиті пергою. Просто вона там буде така яскрава, гарна, весняна, з садів. От у мене так воно виглядає. Тут це вже ознака того, що прошу, можна ставити пилковловлювач. Ставимо пилковловлювач, і перші дні ви не побачите гарного приносу пилку. В середньому сім'я дає десь 100 грам пилку, десь більше, десь менше. Сім'я заходить в роїння, і вона вже вам не принесе нічого, вона стає лінивою, так би мовити. Після того, коли сім'я почне носити день, другий, третій, на четвертий, п'ятий день вони почнуть приносити більше. Адже вони побачать, що вони працюють в звичайному темпі, запаси не збільшуються і почнуть активніше нести. Тож, чим довше стоїть пилковловлювач, тим будуть кращі ваші результати. Я в своїй практиці ставлю пилковловлювач тільки весною, адже люди, роздрібний покупець завжди дуже цінує весняний пилочок. Він є такий солоденький, він не є засушений, я не засушую його так, як засушується на опт, і люди кайфують з цього. От зараз бачите кадри, як він виглядає, оцей пилочок, там трішки фацелії, тобто він поліфлорний, і люди з нього кайфують. Після того, коли ми весь цей пилочок зібрали, потрібно далі його зберігати. Рекомендую я своєї практики збирати його кожен день. Чи то будуть навісні, чи то донні пилковловлювачі. Це зумовлюється тим, що в пилку заводиться міль. Ми можемо його морозити, але це не принесе нам хорошого результату, того що він потім після розморозки може стати комками, з ним багато роботи. Того, якщо ви тримаєте його 2 дні, велика є ймовірність заведення воскової молі в ньому після того, коли ви його почнете зберігати. Далі просто беремо пилочок, ввечері забираємо, зранку ставимо, ввечері забираємо, щодня збираємо. Одразу ж після пилковловлювача він йде в сушку. В сушці при 38 градусах, відповідний час, залежно від того, до якої степені ви хочете його сушити, чи то буде 4, чи 8, чи 12 годин сушки. Так само це залежить від степеня загруженості сушки для пилку. Тут все це вам треба на практиці буде пізнавати. Тож одразу ж сушимо і одразу ж пакуємо. В себе я зберігаю його в літрових відерках, тому що тут менше є ймовірність заведення молі, адже якщо в мене пропаде одне відерко з 10, це не так страшно і не так плачевно. Того отакі от відерка для мене вони є найкращими. Я не зберігаю в 10-літрових, тому що якщо заведеться в 10-літровому, ціла партія вже буде така собі. Вже не дуже приємно буде продавати її людям, того я і цього і не роблю. Пилочок підсушили, друзі. Якщо ви продаєте його на опт, тоді сушимо його так прям до камінчика.
Якщо ви даєте його людям, нам потрібно зробити зверху таку скоринку суху для того, щоб він вас не поцвів, адже там є бактерії, там є різні такі речі, котрі можуть вас забруднити. Тому чуть-чуть ззовні ми його підсушуємо, так от скидаємо на стіл і відчуваємо маленьке дзеленчання. Коли беремо його в палець, він так от гарно лопається. І приємно, коли в рот будете ставити, він так буде гарно розпливатися вам. Це ідеальний прям рецепт для реалізації пилочку в роздріб. Отож, чи варто цьогоріч починати займатися збором пилку? Друзі, як пасічництвом, так і збором пилку, збором прополісу, всіх продуктів бджільництва варто займатися. Якщо ви любите цю справу, займаєтесь нею, і думки не має бути якоїсь, що чимось варто займатися чи ні. Адже це пасічництво, і тут потрібно охоплювати, як на мене, якомога більше продуктів, адже покупець, люди, вони хочуть різноманіття, вони хочуть скуштувати різне, і тут 100% потрібно це робити. Але якщо ви підходите до цієї справи з бажанням наживитися, з бажанням заробити, ось зберу я тонну пилку, здам його по 280 гривень, зароблю таку величезну купу грошей, то, напевне, я вас розчарую. Зазвичай так воно не працює. Ви вкладете великі кошти в пилковловлювачі, мордуватимете сім'ї, мордуватимете себе, адже стикнетеся з багатьма проблемами. Тож тут треба підходити з таким не азартом в заробленні грошей, а азартом в тому, щоб догодити покупцеві, догодити своїй сім'ї, роблячи справу ту, яку ви любите, збирати пилок, збирати мед, друзі, займатися бджільництвом. Тож обов'язково залишайте коментарі, я з задоволенням відповім на ваші запитання. Друзі, займайтеся бджільництвом, збирайте мед, пилок та всі продукти бджільництва. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей.